До вашої уваги найсвіжіша добірка новин. Наші журналісти розкажуть, чим жили упродовж останньої доби Україна, Волинь та Нововолинськ. Іванна Білішук у студії. Вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. Колишній президент України Віктор Янукович посів перше місце в рейтингу корупціонерів. 10 років за ґратами отримав чоловік, що скоїв ДТП з 5 смертями. А також про те, як нововолинські школярі виготовляють валентинки для бійців АТО та інші події. Далі у випуску більш докладно. Дружина президента України Марина Порошенко обурена випадком у ресторані Львова, де зневажливо поставилися до людини із діагнозом дитячий церебральний параліч. Романа Кисляка перша леді запросила на філіжанку кави. Я цілком підтримую хвилю обурення українців щодо ситуації, яка склалася з хворим на ДЦП Романом Кисляком. Переконана, що подібний вчинок щодо людини з інвалідністю є щонайменше безбожністю, адже рівноправне ставлення один до одного робить нас людьми та єдиним непереможним народом. І якщо хтось вважає, що має право на зверхність до людей з обмеженими можливостями, то хочу нагадати, що кожен із нас знаходиться від потенційної інвалідності на відстані аварії, заявила Марина Порошенко у зверненні, оприлюдненому у Фейсбуці. Дорогий Романе, дякую тобі за твоє велике серце, наповнене добром, людяністю, умінням прощати і допомагати іншим. А ще буду рада зустрітися з тобою за філіжанкою кави, додала перша леді. Нещодавно у Львові стався випадок, який викликав обурення громадськості. Переселенця із Донбасу Романа Кисляка з ДЦП вигнали зі львівського ресторану «Вапіано Львів», оскільки він видався персоналу підозрілим. Заклад вибачився перед Романом, але користувачі соцмереж поширили заклики не відвідувати цього ресторану. Колишній український президент Віктор Янукович посів перше місце у рейтингу, в якому визначали найбільших корупціонерів світу. За Януковича свої голоси віддали понад 13 тисяч осіб. На першому етапі, який тривав у жовтні-листопаді 2015 року, в міжнародній правозахисній організації Transparency International визначили номінантів. Згодом упродовж 2 місяців від 9 грудня до 10 лютого відбувалося голосування, повідомляє Радіо Свобода. В описі корупційних дій Януковича вказується, що він жив на віллі за кілька мільярдів доларів, дозволив мільйонам доларів державних підприємств опинитися в приватних кишенях і втік до Росії перед звинуваченням в розтраті. Раніше цього місяця генеральний прокурор України Віктор Шокін оголосив, що кримінальна справа проти колишнього президента Віктора Януковича практично закінчена. Як сказав Шокін, зрозуміло, що Янукович керував через своїх соратників і організацією убивств на Майдані, і всім керував Янукович через своїх людей.
На Волині суд поставив крапку у справі прикордонника, котрий торік навесні на підпитку скоїв страшну ДТП. 10 років за ґратами чоловік отримав за 5 смертей та двох скалічених молодих людей. Нагадаємо, автопригода трапилася приблизно о 3 годині ночі 12 травня на автодорозі Київ-Ковель-Ягодин поблизу села Старі Кошари Ковельського району. Унаслідок ДТП ніхто не постраждав, а транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Помітивши побиті машини, для надання допомоги на узбіччі зупинилися автомобілі «Рено Трафік» та «Volkswagen ЛТ». Водії та пасажири вийшли, аби дізнатися обставини аварії. У цей момент із припаркованими авто з невідомих причин зіткнувся «Міцубіші Галант», який прямував з боку Любомля. Тоді повідомлялося, що за кермом «Міцубісі» був прикордонник на пункті пропуску Ягодин Василь Білаш, 26 років. Його забрали до лікарні із забоями. Жінка, що сиділа поруч із ним, померла в реанімації. У результаті дорожньо-транспортної пригоди четверо осіб загинуло, ще четверо із травмами різного ступеню тяжкості доставлені в лікарню. Натомість прикордонник своєї провини не визнав і вирок оскаржуватиме, йдеться в сюжеті «Фактів ICTV». На Волині активісти блокують рух вантажного транспорту із державними номерними знаками Російської Федерації. Активісти пояснюють, що побоюються, аби з держави-агресора до України не переправляли вибухівки, зброї та боєприпасів. Про це пишуть активісти в мережі. З їхніх слів, автомобільною дорогою М-19 Доманово, Ковель, Чернівці та Тереблече збільшився потік вантажного транспорту з державною реєстрацією країни-агресора Росії, повідомляють Волинські новини. Беручи до уваги наслідки гуманітарних конвоїв для сходу країни, що заходять на територію України з боку ворожої держави, що розв'язала війну, подібні вантажівки перетинають кордон через пропускний пункт Доманово-Мокрани без належного митного огляду, оскільки йдуть транзитом, та можуть містити зброю, вибухівку і небезпечні вантажі, як це було у Донецькій та Луганській областях. Оскільки Російську Федерацію визнали країною-агресором, вимагаємо заборонити транзитний рух вантажних автомобілів із російською реєстрацією автомобільними шляхами Волині, як такі, що загрожують територіальній цілісності та суверенітету державі України, інформують активісти. Нововолинські школярі передадуть на передову листівки із побажаннями до Дня Святого Валентина. В Центральній міській бібліотеці організували майстер-клас із виготовлення валентинок бійцям АТО. Таким чином, усі охочі, хто взяв участь в заході, «Подаруй частинку любові», підтримують наших захисників.
В День Святого Валентина ми говоримо один одному теплі і лагідні слова, даруємо подарунки та зізнаємося в коханні. Тож і для військових хочеться зробити хоч на хвилинку маленьке свято посеред жорстоких буднів війни, щоб вони відчували нашу підтримку та знали, що їх люблять і чекають вдома.
З січня місяця в нас у відділі обслуговування дошкільників та учнів 1-9 класів Центральної міської бібліотеки Розпочато проект «Вихідний день в бібліотеці». Зараз в даний час проводимо майстер-клас по виготовленню валентинок для воїнів АТО, які ми плануємо передати в наш центр допомоги військовослужбовцям, і які вони передадуть на передову для воїнів. І я думаю, що це для них буде як сюрприз, як подарунок, для того підніме їхній дух.
Традиційно незмінними в цей день залишаються вітальні листівки різноманітної форми та кольору. Та найкращими є ті, що зроблені своїми руками. Отож і нововолинські школярі вирішили долучитись до гарної справи та подарувати частинку своєї любові воїнам Збройних сил України. Учням, що прийшли на захід, організатори намалювали на щічках сердечка та, щоб ближче познайомитись, підписали бейджики з їхніми іменами. Діти отримали набори для творчості, куди входили заготовки для листівок, кольоровий папір з тисненням, стрічки, гудзики, бісер і блискітки. Та почули легенду виникнення Дня Святого Валентина.
У третьому столітті до Різдва Христового мешкав такий імператор Клавдій і вважав, що одруження і шлюб дуже заважають військовим, тому видав такий едикт, тобто наказ, в якому забороняв одружуватися. В той же самий період і в тому місці жив святий Валентин. Він був священником, він любив людям допомагати, а святий Валентин він не був згоден з думкою Клавдія, тому таємно одружував людей. 14 лютого святого Валентина стратили, і тому цей день ми святкуємо як День усіх закоханих.
У кожного свої плани стосовно того, як має виглядати майбутня Валентинка.
Має бути валентинка в формі галстука. Я хочу зробити так само, як тут її зробити.
Є тканина, є такий папір і є, щоб вирізати валентинки. Спочатку я виріжу валентинки і потім я буду накладати на ось цей папірець.
Чого хоче точно, знає учениця 5 класу, яка про війну чула не з телебачення, а безпосередньо від тата, який служить на сході країни.
В мене буде ось така валентинка. Я хочу зробити рубашечку трошки не такою, я хочу зробити її ось таким кольором. Для мого тата воїна. Здоров'я, щастя, щоб скоріше повертався додому.
У валентинках діти висловлювали теплі і зворушливі слова вдячності за виконання військового обов'язку, але більшість містили одне побажання, щоб на нашій рідній землі настали мир і спокій, а військовослужбовці швидше повернулися до своїх рідних.
Щоб вони перемогли і поверталися живими.
Щоб вони поскоріше верталися і верталися живими.
Головна мета такого заходу – підтримати військових, які боронять кордони нашої країни, поки ми святкуємо День закоханих разом зі своїми половинками. Але думаю, що наші захисники відчують ту любов і тепло, з яким діти творили свої подарунки.
Марафон дитячих батлів зі шкільної футзальної ліги стартував у Нововолинську. Міста України наввипередки визначають кращу команду у регіоні. У нашому місті за право відстоювати свій край на всеукраїнських змаганнях у Києві боролися 9 команд загальноосвітніх навчальних закладів міста. Хто виявився спритнішим та вправнішим у мініфутболі, знають наші журналісти.
За титул кращої команди Нововолинська змагались учні п'ятих класів з усіх навчальних закладів. Протистояння з міні-футболу відбулось на базі загальноосвітньої школи номер 6. Шкільна футзальна ліга України – проект, спільно розроблений Асоціацією футзалу України, Федерацією футболу України, Міністерством освіти і науки та Міністерством молоді та спорту. Нововолинські спортсмени вперше беруть участь у цих протистояннях.
Футзал можна назвати меншим братом футболу, найбільш популяризований вид спорту. Розвиває дітей швидкість, витривалість, спритність, ну і колективні такі якості, які їм в майбутньому житті знадобляться.
Команди завдали грі швидкого та непередбачуваного темпу, і відразу було помітно, що для спортсменів однаково важлива перемога. Напруга трималася з першої до останньої секунди. Суперники на випередки штурмували ворота одне одного, створювали гольові моменти та дивували комбінаціями. Першими успіхами та невдачами юні футболісти поділились на камеру. Сьогоднішні змагання тобі важкі?
Ну, сподіваюся, що не будуть.
Ну, ви вже зіграли одну гру. І як тобі? Як тобі суперник, як тобі гра?
Ну, гра добра. Ну, суперники трохи слабші.
З яким рахунком ви перемогли?
12-1.
Дуже подобається. Гарно зіграли перший матч. Ну і все так.
Ну, як вважаєш, чому твоя команда перемогла от в першому матчі?
Ну, може, бо у нас всі хлопці ходять на футбол. Ну, і всі ми знаємо, як цю ігру грати.
А як думаєш, хто найсильніший серед учасників?
У нас всі сильні.
Суперники дуже сильні, ну, а ми трохи погано виступили.
А як вважаєш, чому ваша команда програла?
Ну, гравці не такі сильні, як в них.
Яка команда стала переможцем міського етапу та представить своє місто на обласних змаганнях, ми проінформуємо вас уже завтра. Нагадаємо, всеукраїнський фінал шкільної футзальної ліги України відбудеться в березні 2016 року в столиці України, де протягом 3 днів визначаться призери та чемпіон сезону, а також володарі індивідуальних призів. Сподіваємося, серед найкращих буде нововолинська команда.
Напередодні працівники Нововолинського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, а також міськвідділу кримінально-виконавчої інспекції провели рейд у Нововолинському вищому професійному училищі. Служби перевіряли, чи відвідують діти заняття, які перебувають на обліку.
Мета заходу – виявлення дітей, що перебувають на обліку кримінально-виконавчої інспекції, які без поважних причин не відвідують навчального закладу, вжиття заходів для повернення їх до навчання, усунення причин і умов, внаслідок яких діти не охоплені навчанням, клопотання про притягнення батьків чи опікунів за неналежне виконання батьківських чи опікунських обов'язків до адміністративної відповідальності. Під час рейду виявлено неповнолітнього, який допускає пропуски занять без поважних причин. Відповідні листи про допущені порушення будуть направлені зацікавленим службам для вжиття заходів реагування. Директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Лілія Буйко, фахівець із соціальної роботи із суб'єктами пробації Марина Харченко, а також інспектор кримінально-виконавчої інспекції Оксана Рокун зустрілися з психологом, майстрами та класними керівниками неповнолітніх. Також під час рейду були проведені профілактичні бесіди з учнями, котрі схильні до систематичних пропусків занять та порушення дисципліни, і бесіди щодо пропаганди здорового способу життя. Європейський банк реконструкції та розвитку надав 40 мільйонів євро кредиту нововолинському підприємству «Кроноспан». Кошти підуть на заміну преса, а також впровадження енергозберігаючих технологій. Про це виданню «Конкурент» повідомили у прес-службі підприємства. Термін кредиту та відсоткова ставка не розголошується. Ще 20 мільйонів євро на модернізацію заводу компанія інвестує із власних коштів. Інвестиційний проект передбачає заміну наявного багатоповерхового пресу для виробництва ДСП на прес безперервної лінії «Контірол». Проект має на меті покращення якості продукції, зниження собівартості та можливість виробництва ДСП різних товщин та форматів. Проект на потужність пресу 450 тисяч метрів кубічних на рік. Плановий запуск – березень 2016 року. Експлуатація нового преса дозволить знизити рівень викидів в атмосферу, в результаті покращиться якість повітря і знизиться рівень шуму в сусідніх житлових районах. Окрім того, в середньостроковій перспективі після 2019 року «Кроноспан» планує встановити додаткове очисне обладнання ВЕСП з метою подальшого зменшення впливу на якість повітря. Значна частина інвестицій спрямована також на зниження залежності від споживання газу шляхом упровадження енергозберігаючих технологій, встановлення бойлера на біомасі та перехід на альтернативні джерела енергії із використанням відходів деревообробки. Компанія «Кроноспан» є світовим лідером в виробництві ДСП, МДФ і ламінованої підлоги. У місті Нововолинську завод заснували в листопаді 2004 року на території колишньої бавовно-прядильної фабрики. Загальний обсяг інвестицій становив 150 мільйонів євро. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе один одного і побачимося завтра.